Кременчук у жалобі, адже сьогодні у свій останній путь вирушив наш загиблий захисник Анатолій Болгаров. У міському палаці культури відбулося прощання з військовим.
Солдат Болгаров Анатолій Юрійович, 1980 року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 23. Закінчив регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1 місто Кременчука. Працював як фізична особа-підприємець. В військовій частині займав посаду водій кулеметного взводу штурмової спеціалізованої роти.
Довгий час воїн вважався зниклим безвісти. Однак, на жаль, 23 серпня 2025 року у бою за Україну захисник загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Выросли вместе.
Виросли разом, жили поруч. Дуже хороший, чуйний, веселий, нічого не боявся. Він завжди всім допомагав, ніколи нікого не ображав. Ну що можна сказати про людину, якщо вона хороша? Спочатку вважався зниклим безвісти, а потім батькам зателефонували.
Як зазначили рідні, за час служби військовий проявив себе гідно, хоробро та навіть мав відзнаку за відвагу.
Він бодібілдер і боротьбою займався. Знаю, що воював хоробро, він сильна людина. Казав, приїхав прощатися. Поцілував і сказав: "Ярік, може, бо вже і не побачимося".
У загиблого залишилися батьки, син та донька. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Анатолію Болгарову. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.